Друзі, всім привіт! Маємо ще одненьке надходження на майданчик. Це у нас Шкода Octavia в комплектації Clever 2018 року з 2-літровим двигуном на 110 кВт 150 кінських. Коробочка в нас автомат DQ381, семиступка мокра. В авто 205 тисяч рідного та перевіреного пробігу. На 190 тисяч була зроблена на офіційному дилері велике ТО по заміні ГРМ, помпи, тормозних дисків та колодок. Авто тільки після детелінгу, без єдиного підфарбування. Стан ви самі бачите, без пошкоджень, без царапин, без моментів. Це в нас чистий 18 рік, лобове скло 18 рік. По комплектації у нас Full LED оптика, омивачі фар, передній, задній парктроник. Фари туманочки ми вже захистили в бронеплівочку для майбутнього власника. Дістрон. Кого цікавить VIN-код для перевірочки, будь ласка. Лобове скло з підігрівом, датчики світла, датчики доща, дизайнерські диски R18. Зони під ручками ми також захистили все в плівочку. Салон у нас тканина. По салону у нас зауважень взагалі ніяких немає. На 200 тисяч, гляньте, стан порогів, нічого не подерто, не поцарапано. Дверні карти також все в ідеальному стані. Підігрів зеркал, шкіряне мультикермо, датчики світла, датчики доща, два ключа, топова навігація з CarPlay, з Android Auto, підігріви сидінь, підігрів лобового скла, бездротова зарядочка, стан ручки КПП, все ідеал. По салону у нас порядочок, все ідеально, все красиво. У нас бардачок з охолодженням. Задній ряд у нас також все ідеально, все красиво, без пошкоджень. Стан порогів, нічого не подерто, не поцарапано. Стан потолка також все в ідеалі.
Багажне відділення. Все в порядочку, все красиво. Розеточка у нас на 12 вольт. Подвійне дно. Ремкомплект все на місці, все присутнє. Аварійний знак, аптечка також на місці. Так, друзі, покажу вам зараз під капотом, що в нас робиться. Гляньте на 200 тисяч, як працює двигун. Демпфера нічого не чути, нічого не грюкає, не стукає. На 184 тисячі заміна масла була. Жоден болтик не кручений, нічого не знімалось, не фарбувалося. Фари у нас 18-го року. Тут також все 18-го року. Все гарно, все красиво, друзі. Так, пробіжимося зараз товщиноміром. Так, будь ласка, капот. Ліве крило. Так, дверочка водійська. Задня дверка. Стоечка. Криша. Кришка багажнику. Трошки на вулиці у нас мороз, холодно. Але нічого, все робимо для наших клієнтів.
Так, друзі, автівочка не фарбована. На дане авто буде дуже хороша ціна. Хто зацікавився даним автомобілем, дзвоніть, пишіть. Надамо вам максимальну інформацію. Всім гарного дня і мирного неба. Всім пока, на зв'язочку.